Вітаю всіх! Знову ви в Гайдай Про. Про що хотів поговорити сьогодні? Знаєте, моя професія вже більше ніж двадцять років займатися піаром. Люди зазвичай не люблять цей термін. Знаєте чому? Тому що замість справжнього значення цього терміну зв'язки з громадськістю, або формування громадської думки, або діалог з суспільством, його застосовують замість слова брехати. Коли хтось каже вам, це піар, це значить, це брехня. Я, звичайно, завжди був проти, тому що я в своєму житті брехнею не займаюся. Більш того, коли ви займаєтесь зв'язками з суспільством, то брехати не можна. Треба казати свою правду і казати переконливо. Але, на жаль, коли ви не можете казати правду, вам доводиться брехати. Наша влада постійно бреше. Сьогодні вона бреше нам про податки. Про що хочу вам сказати? Нещодавно уряд направив на розгляд парламенту два законопроекти. Уряд до цього вже один законопроект узгодив. Сьогодні ви будете платити значно більше мито, якщо захочете отримувати з-за кордону посилки. Але уряду цього мало. Він хоче більше податків. Він хоче обкласти майже все ваше життя, особливо якщо ви підприємець і займаєтесь підприємницькою діяльністю. Які ці два законопроекти? Це про зміни до податкового кодексу. Левова частка цих змін стосується підвищення військового збору. Тобто, виявляється, у уряду грошей на війну мало. І це при тому, що грошей на мирні справи, на життя в тилу наш уряд витрачає вдвоє більше, ніж дає грошей на армію. Якщо вам не вистачає грошей на армію, то українці з задоволенням приймуть ваше рішення прибрати з нашого мирного життя ті шалені ремонти доріг, ті шалені витрати на будівництво якихось там стадіонів, на облаштування селищ, міст ми можемо потерпіти, якщо це треба для наших воїнів в армії. Ні, це не прибирається. А знаєте чому? Тому що наша влада будь-якого рівня звикла на цьому заробляти. Звична схема. Або відкати, або активи і компанії, які отримують з бюджету гроші на благоустрій, належать самим політикам або їх родичам, або чиновникам. І відмовлятися від цього заробітку вони не хочуть навіть під час війни. Начебто війна їх не стосується. Начебто, якщо те, що ти збудував в тилу, якщо фронт прорветься і прийде окупант, не буде зруйновано.
Якщо дороги, які ти ремонтуєш, по ним не пройдуть танки. Я згоден, щоб у нас було велике будівництво. Але знаєте чого? Велике будівництво оборонних ліній. Україна сьогодні може собі дозволити не будувати міфічні саркофаги, які захищають нашу енергетику, а виявляється, іми не можна захистити енергетику, а будувати оборонні лінії з бліндажами, з переходами, з бетоном, захищені від будь-яких снарядів, кабів і всього іншого. Досі на лінії оборони такого не існує, а можливість є. Так от, нам влада каже, що їм не вистачає грошей на оборону. І тому вони підвищують військовий збір і хочуть це затвердити. Взагалі-то підвищення податків стосується майже всього. Коли у суспільства виникають питання, а чому ви збираєте податки з цивільних, чому не можна, наприклад, скоротити державний апарат? Все ж логічно. Мешканців в країні залишилося в два рази менше. І державний апарат, як мінімум, можна скоротити в половину. Нам стільки чиновників не потрібно. Ні. Апарат не скорочується. Більш того, вони не йдуть воювати. Відловлюють Т Ц К цивільних, а держапарат броньований і продовжує займатися освоєнням мирних грошей не на армію, а на цивільне життя. Основним ідеологом підвищення податків є такий народний депутат від «Слуг народу», як Данило Гетьманцев. Про нього вже багато чого казали, що саме він знищує українську економіку, українське підприємництво краще, ніж російські ракети. Але він і досі є тою людиною, яка визначає нашу економічну політику, але не стільки визначає економічну політику, скільки знищує українську економіку, бо саме податковий пресінг робить так, щоб в Україні не залишилося ні підприємців, ні їх підприємств, ні їх бізнесу. Так от, я можу пану Гетьманцеву і депутатам, які входять в парламентський комітет по податкам і зборам, які визначають податкову політику, підказати, де можна знайти гроші, де ти не будеш е, залазити в кишені простих українців, і де можна знайти шалені гроші, які можуть замінити всі податки, які ви шукаєте у цивільних людей. Ну, по-перше, це податкова. Це саме те, де Гетьманцев є основним королем, основною людиною, яка забезпечує роботу податківців. Треба скоротити податкову. Я зараз не буду казати, що з цих людей можна сформувати окремий військовий підрозділ.
Знаєте, військові, коли мене послухали, сказали, нам вони не потрібні. Вони все одно не будуть воювати на фронті. А більш того, вони принесуть до нас корупцію, на передовій від них не буде толку. Краще гроші, краще зброя, яка би забезпечила професійну нашу армію. Але де знайти там гроші? Існування податкової дозволяє податківцям виводити в тіньову зону з бюджету, і так кажуть експерти, за один рік не менше ста мільярдів гривень. Те ж саме стосується і митниці. Питання, а чи може існувати держава без податкової і без митниці? Може. Ви знаєте, податки давно можна знімати транзакційно. От як це робить банківська система? Більш того, саме банківська система може знімати ваші податки. Всі, хто мають картки, сплачують за банківські послуги автоматично. Ви робите транзакцію, там є невеличкий відсоток, на який ви погоджуєтеся, і ніякий податковий інспектор не може залізти в цю схему. Просто все автоматично йде до бюджету банку. Так само можна знімати податок з будь-яких транзакцій, які роблять українці, роблять підприємці в бюджет. І скоротити податківців, які є носіями корупційних схем. Особливо це стосується такого податку, як Пе Де Ве, на якому вони заробляють основні гроші. А, чесно кажучи, не заробляють. Вони їх крадуть, крадуть з бюджету. І саме ці гроші не отримує наша армія. А ще митники. Чи можна жити без митниці? Можна. Як це зробили в Грузії, в їх реформи? Хто повинен розмитнювати товар? Той, хто завозить. Ви скажете, не будуть цього робити, але досвід Русі показав, будуть робити. Ти завозиш товар в країну, тебе не зустрічає митник на кордоні. Ти просто їдеш з цим товаром. Але щоб товар пішов в торгівлю, ти повинен сам прийти у Дом юстиції або в центр, де надають державні послуги, і вони існують, такі центри, і розмитнити свій товар. Так, звичайно, ти можеш цього не зробити. Але якщо контролюючі органи тебе спіймають, ти пожалкуєш про те, що сам не зробив. А сам ти зробиш це нормально, по нормальному відсотку, без хабарів і саме в бюджет країни, а не на маєтки і на добробут конкретних митників. От такі реформи нам потрібні. А тепер, де ж нам влада бреше? Коли вони розуміють, що обкладені податками українські підприємці, українські громадяни починають не розуміти, Яким чином, коли у нас такий шалений бюджет, який нам надають наші західні партнери, а більше половини грошей в Україну приходять саме від західних партнерів, нашій владі ще потрібно вичавлювати податки з простих громадян, які і так донатять, які і так втратили свої звичні доходи, живуть під час війни, і весь тягар війни йде саме на простого українця, який з одного боку своїх рідних і близьких відправив на фронт, з іншого боку втратив роботу, а ще він е, донатить. І я дуже вдячний всім глядачам нашого каналу, хто донатить на наші дрони. Зараз я вам покажу невеличкий звіт про нашу роботу і про наш збір. На початку травня канал ProUA оголосив збір грошей на придбання Мавіків три Т. Це мавіки, які повинні робити розвідку для великих дронів-бомберів, яких називають Баба Яга. Їх дуже бояться росіяни, тому що ці бомбери знищують важку ворожу техніку. Ми за цей час зібрали за допомогою вас, наші глядачі, більше ніж два мільйона гривень і придбали вже одинадцять таких мавіків. В планах у нас двадцять п'ять, тому продовжуємо. І я дякую всім, хто надіслав свої гривні. Великі, невеличкі суми, всі вони дуже важливі. Тому що саме завдяки вам наші воїни мають змогу ефективно знищувати ворога. Ви зараз бачите кадри, як вони це роблять. Вони це роблять вночі, і саме за ваші кошти придбані мавіки дозволяють їм робити нічну розвідку, тому що там в мавіках три Т є тепловізійна камера. Я закликаю вас не зупинятися. Вже майже половина суми, яка нам була необхідна і яка була в наших планах, завдяки вам зібрана. Зараз ви на екрані побачите ку ар-коди, якими можна скористатися. В описі є прямі посилання, а також можна це робити на картки Привату і Монобанку за номерами ваше перерахування. Продовжуємо. Це дуже важливо. Саме завдяки вашій допомозі ми зможемо просунутися до перемоги. Слава силам оборони, смерть ворогам. Давайте палити окупантів разом. Так от, продовжуючи теми брехні влади, вони вирішили якось нам пояснити, а чому вони підвищують податки. І сказали, що це вимагають саме західні партнери від нас.
І тут їх брехня вийшла на поверхню. Що насправді кажуть наші західні партнери? Читаю новину. США заохочують Україну збільшувати прибутки і не підвищувати податків, а саме шляхом реформування митниці і боротьби з сірими ринками знайти ці гроші. Це каже Пенні Пріцкер, спеціальне представництво Сполучених Штатів Америки з питань економічного відновлення України. А ще вона каже, що сьогодні Україна годує чотириста мільйонів людей по всьому світі виробництвом продукції сільського господарства. А якщо підвищити нашу ефективність, це ще може бути шістсот мільйонів. Це більше, ніж півмільярда. Представляєте, який у нас економічний потенціал? А знаєте, чому ми цього не відчуваємо? Бо це позиція нашої влади. Вона замість розвитку нашої економіки своїми діями її тільки вбиває. В сучасному світі брехню дуже важко приховати. Вона стає очевидною, тому що в нашому інформаційному просторі є такі канали, як наш канал, на який ви, я сподіваюся, підпишетесь, щоб допомагати нам казати правду і викривати брехню нашої влади.